Вітаю на уроці навчання грамоти читання. А ми продовжуємо знайомитися із звуком В, буквою В. Будемо читати склади та слова. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ва, ва, ва. У дуплі живе сова. Ву, ву, ву. У лісі бачили сову. Ві, ві, ві. Посміхнулися сові. А ми продовжуємо мандрувати країною букв та звуків. Подивись уважно, яка буква заховалася за парканчиком. Буква В. У будиночку живе буква В. Буква В позначає звук В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений В. Пом'якшений приголосний звук позначаємо двома рисочками. Відгадай загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун! Зробимо звуковий аналіз слова кавун. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками.
Прочитаємо слово. Кавун. Кавун. Який ми чуємо перший звук? К. Який він? Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. К, А. Голосний, позначаю кружечком. К, В, В. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Каву, У. Голосний, позначаю кружечком. Кавун, Н. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Поділимо слово на склади. Кавун. У слові кавун два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Кавун. Наголос падає на другий склад, на склад вун. А який голосний наголошений? Наголошений голосний У. А зараз пропоную тобі визначити місце звука В у словах. Ти бачиш три віконечка. Якщо звук В ми чуємо на початку слова, позначку ставимо у перше віконечко. Якщо всередині слова, то позначку ставимо у друге віконечко. А якщо звук В ми чуємо в кінці слова, то позначку ставимо у третє віконечко. Що це? Кавун. Де ми чуємо звук В? Всередині слова. Позначку ставимо у друге віконечко. Хто це? Ведмідь. Де ми чуємо звук В? На початку слова. Позначку ставимо у перше віконечко. Хто це? Лев. Де ми чуємо звук В? В кінці слова. Позначку ставимо у третє віконечко. Хто це? Вовк. Де ми чуємо звук В? На початку слова та всередині. Тому позначку ставимо у перше та у друге віконечко.
Хто це? Павук. Де ми чуємо звук В? Всередині слова. Позначку ставимо у друге віконечко. Хто це? Котик. А ти знаєш його кличку? Це котик по кличці Гав. Де ми чуємо звук В? В кінці слова. Тому позначку ставимо у третє віконечко. А скажи, будь ласка, чому я слово гав написала з великої букви? Тому що це кличка котика. А клички тварин ми пишемо з великої букви. Пригадай, звук В на письмі позначаємо великою і маленькою друкованою буквою В, а також рукописною великою та малою буквою В. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком. Ти вже знаєш багато букв. А міньйони букви не знають. Давай допоможемо міньйонам вивчити букви. Дивимось на букву, промовляємо звук. С.
А, Р, И, Х, О, М, У, Ш, П, Н, Л, К, Е, Т, Б, І, Д, Г, Г, В. Міньйони, дякую тобі за допомогу. Проспіваємо голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І. Назви букви. У, О, А, Е, И, І, В, Д, Б, Р, Н. Прочитаємо склади. В, Ву, Во, Ва, Ве, Ви, Ві. Д, Ду, До, Да, Де, Ди, Ді.
Б, Бу, Бо, Ба, Бе, Би, Бі. Р, Ру, Ро, Ра, Ре, Ри, Рі. Н, Ну, Но, На, Не, Ни, Ні. Постав відео на паузу, прочитай склади самостійно. Назви букви. Назви буквосполучення. Хн, ст, шн, т. А тепер прочитаємо склади. Хн, хну, хно, хна, хне, хни, хні. Ст, сту, сто, ста, сте, сти, сті. Шн, шну, шно, шна, шне, шни, шні. Т, пту, пто, пта, пте, пти, пті. Постав відео на паузу, прочитай склади самостійно. Прочитаємо слова. Вода, вода. Верба, верба. Дрова, дрова. Вікно, вікно. Вата, вата. Весна, весна. Трава, трава.
Двері. Двері. Роздивись малюнок та послухай текст. На дереві білка. Білка руда і пухнаста. У білки горіх. А тепер давай прочитаємо текст разом. На дереві білка. Білка руда і пухнаста. У білки горіх. А тепер дай, будь ласка, відповіді на запитання. Хто на дереві? На дереві білка. Яка білка? Білка руда і пухнаста. Що у білки? У білки горіх. У кого горіх? Горіх у білки. Подивись уважно. Квіти заховали букви. Скажи, будь ласка, які букви заховали квіти? Яка буква заховалася? Г. Перевіряємо. Яка буква заховалася? У. С. Т. Н. Ш. А за цією квіткою яка сховалася буква? Р. А. Б. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!